Замочила кісточки з м'ясом, і буде такий гарний, гарний капусняк. Ох, і гарний буде. Сметаною зажарений, з салом, часником. Що туди ще надо? Пшоно. І буде гарний капусняк. А це купила індичого цього фаршу. Та тут почти кілограм, майже. І купила, взяла до нього оцю хрустка скоринка. Тоже з запахом часника, спецій. Таке пахуче, ох і пахуче. Щас буду я смажити такі індичі котлетки. Коротше, я їх трошки присмажу, а потім протушу, щоб вони були не пережарені, а були як протушені, щоб як оця ж індичатина, та щоб вона була і дієтична. От. Добавила туди овочів у фарш, яйце, ох, не знаю, часник, цибуля. Ну, таке всього подобавляла. І щас на цій хрусткій скоринки як. <laughs> Ну, головне, вона сильно пахуча. Запашна, запашна. А косточки свинячі. Ну, хороші такі, м'ясні. Буде гарний капусняк. Ну, що ще можна сказати? Що смачно, то смачно. Хіба може бути не смачно? О, виясняється, виясняється цілу ніч, цілий день. Уже ось сьогодні це третя година дня. Трохи виясняється, ну вітер, хоч бери та лети. І земля підсихає зверху, підсихає від цього вітру. А зранку ще й холодно так було. Ох, і холодно. Вітер той такий пронизливий. Ай, ось, стежки сохнуть. Сохнуть. Так, добре. Можна буде й до лісу сходити, якби ж такий вітер оце. Йдеш, а воно сніг здимає. Нічого. От такі дві баночки симпатичні.
Фріскес, фріскес. 100%. О. Ох, і баночки. А дід десь ходив, ходив. І його таким пригостили смачненьким. Він приходить та каже: "Хочеш, дам тобі щось". Хотів мені його. А це, оказується, нашим пушинкам. Ну, вони таке будуть їсти. Щас ми провіримо. Хотіла, щоб дід же ж розказав, де він ходив, хто йому дав, щоб гарно розказав. Еге, вже дивлюся, немає лісапета його і діда немає. Ох і дід. А мені треба розкривати його і вгостю своїх пушинок, бо бігають вже за мною. Уже лапок курячих вони так наїлися, що вони вже не знають, що хочуть. І я думаю, що цим вони посмакують. Ох, красиві рози. А рози вообще безподобні. <laughs> Так, ну пішла я пригощу своїх пушинок. Спасибо тому, хто дав. Дякуємо. Пушинки будуть дякувати, дякувати. Це в них і буде як делікатес. От так от. Ну, пушинки, давайте посмакуємо. Ох, і смачне. Таке гарне, таке пахуче. Ну, що пушинки скажуть? Ні-ні, вони не відмовляться від такого задоволення. Ох, які ж ви хороші. Ох, шубки ваші такі чудові. Ох, і шубки. Це така на лисицю якусь чорнобура. А це таке дуже гарне. Ох, і гарне. Шубки ваші шубки. Що, що, не втоплюєтесь, та там хватить на двох, по очереді так і наїстеся. Це ж я вам не всю коробку висипала. Буде мало, то доїсте тоді. Ох, як воно вас манить тим запахом. Куди ти його викидаєш, їж, як викидаєш, та не давіться так. Наче вам тут їсти не давали. Похоже, що ви голодні ходите. Не можна підняти.
Ох, яка шуба, Боже. Надо ж таке хутро натуральне мати на собі. Ох, ох, і гарне. <laughs> Ох, кицюхи, не боїтеся, що я вас шапки пороблю. Такі шапки з натурального хутра. Перламутрові. Та їжте, їжте. Пішло. Буде відео.
Я ось літав.
Та, ти хоч щоб тебе показала?
А що?
О, який дід лисий. Та ні, дід, не можна лисину показувати.
Ось о.
Да? Що то ти вхватив таке?
Щось ти нажарила котлети якихось, зараз будемо пробувати.
Та те їх трошки піджарила, а то ж вони, бач, які м'які та пухкі.
А,
А ну, що там усередині? Ой, ти бачиш? Там дієтична із цієї. Та індича, фарш індичий без манки.
Пойдет.
Без манки, ну пухкі і гарні. Тож, дід, <laughs> пожалуйся, каже, мучила мене, прийшли ми з ним, ходили на базар, принесли покупки, зробили відео, і вже воно було готове. Ну, що то так случилося, що воно в мене щось удалилося? Що я його, на що я його удалила, я це не знаю. Коротше, воно удалилося. Ну, то не знаю. Що осталося, кажу, дід, та ми знімемо. Так, це моя їда. Ось о, бурячки мої. Щас чай із творожком, із цим, із медом. Пішла по мед. Купила собі мед такий же ще й гарний. Як принесла додому, як попробувала, він такий добрий, боже. А потім дивлюся, там такі, а ну сюди покажи.
Ось о.
А потім подивлюся, так замотані, ось о, упаковані, такі цукерочки, така красота. Мені як понравилося, думаю, ще й дідові візьму. Хай дід порадується.
А як же?
А він обрадувався чи ні?
А, ну.
А, во, во. Каже, я його бистро з'їм. А я кажу, хіба що можна їсти?
Ну.
Я таку баночку півлітрову місяць їм. По чайній ложечці. Ось як коли до чаю, бо я цукру не вживаю взагалі, як сказати, не вживаю. А дід і цукор купляє, носить, носить і з кавою, там кава в нього на кухні. І він собі.
Коли лизать мед, то це не наїсися.
А його не треба їсти.
Знаєш, Приказка така є.
А хто його їсть? Його тільки як що, як вітаміни, як щось лікувальне. Воно не їда така, що їсти ложками його.
Ну.
Воно не користі не принесе ніяк.
Та тобі пофіг, каже, та користь, якби смачно було.
Да. А я.
Ну, цукерочка, як побачила, що воно блистить у пакунки. І то ж я брала такі меди, ну, знала, де брати, дуже хороші, різні вкуси в них, смаки. А це взагалі я його буду точно що лизати тільки язиком. Бо такий смачний, такий смачний.
Та да.
Ой, дід.
Ну,
Не знаю, який у тебе, ну попробуєш. І якийсь новий, і якийсь новий дід привіз.
я тобі дам попробувати.
Я його раніше й не бачила в нас. І так у нього гарно порозкладувано, і свічки, там, і віск, і все це для бджільництва. Ну хто то йому так зробив красиво це все. Ну зато й смачно, та баба.
Баба.
Баби бояться бджіл. Баба зробить.
То вона ж не коло бджіл, а коло меду робить.
Та Та ні, там якщо за ним дивляться, за цим медом, за бджільми, то вони знають, як доглядати їх, як вони їх люблять, цих бджіл. Хоч вони й кусаються, і противні такі, а вони їх люблять.
Що ж кажеш, що це дід в'язав пакунок? Це баба в'язала.
Не знаю, може, там у них діти є та в'язали, я ж не знаю.
А може й діти.
Хто там, а діда тільки на базар вивезли, але такий дід, ну старший, старший на тебе год років за 10, ну вже крепкий такий дід.
А рибка яка. А, що ж.
Да.
Мед їсть, той крепкий.
О, то не там не тільки мед треба їсти, там бджолиного цього продукту, там не тільки
А було, що ти не ото, що воно там?
пилок.
Ага.
Пилок, то да, то такі вітаміни там і мінерали, що ти що. А, там є що пчелине.
А ну ти мені одну конфетку купила.
Нє, не одну, ти вже пожрав остальні, одну я купила.
<laughs>
<laughs> Це вже я тобі не дам. А можеш їсти, якщо хочеш. Так.
Там ні.
Та з'їси, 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 да. Твоя, твоя. Бери, що хочеш, що є, та й.
Тебе, ну, буряки є їж.
Да, я бурячка зробила собі.
Сир.
Трошки осталося творогу, я його. Який день це ти мені його приніс, що я його не можу доїсти? Взяв пів кіла, зразу з'їли, потім я 3 дні їла. Ну це він уже й не свіжий, ну прийдеться доїсти. Не доїм, то не знаю куди.
Кицьки з'їдять. А скільки ж там дві ложки?
Та я не знаю, я щось з'їла пару кусків отеї риби. Вона не сольона, вона така добра. Ну все равно. Після неї води, води, і я ходю з тією водою, булькає ось вона мені.
У животі.
Ось хочу чаю попити, да. І вже думаю, чи воно влізе, чи не влізе. Боже, щось таке зробилося з цим апетитом.
Ох, і влізе. А огірочки як золото.
Да.
Все для тебе, все для діда. Добре, що дід апетит ще не спортився в нього, а в мене геть спортився.
Я загуляв, бігав сьогодні.
О, да. Стільки раз ти бігав от посілку сьогодні, кругів намотав, я не знаю. Раз, другий раз, третій, і в ту сторону четвертий.
Ще й по траву побіг.
Да, то ж четвертий раз уже. Ще хотів і до лісу по дрова сходить. Ну ні. Не хватило дня, коротше.
Да.
Якби темніло десь часу у 8, то ти б ще й до лісу.
10.
У 10, то це літа треба ждати. А так, не хватило время в діда побігати, ох і бігає. Я еле туди-сюди, кажу: "Дід, я за тобою не вспіваю. Це щось непорядок, ти щось запустив, чого ти мене з собою не береш?"
Куди?
Куди йдеш і мене з собою бери.
Ти ж не хочеш.
Як це я не хочу, а ти не питайся, чи я хочу, чи не хочу.
А на кому?
Сказав, пішли, 5 минут на збори даєш і шагом марш. А ти такий дід, якийсь тобі все равно. Чи я скоро й ходить забудуся як, а ти мені оце.
Та будеш мене там під ногами путатися, я собі побіг та й побіг.
Так, дід, не вредничай. Не вредничай. Так. Ну, щось трошки перекусимо, да. Їж там ще воно стільки,
Тебе тільки на рибалку хорошо брати, а то сядеш та й сидиш тихенько там під ставком.
стільки котлет ще є. Ну да, риби немає, сидю тихенько.
Не бігаєш.
Бо жарко, куди ж там бігати, ти ж літом тільки ходиш на рибалку. І то там риби немає, якби там риба була.
Ну нічого, зато процес сам. Посидів, подивись на воду.
Ех, я довго сидіти не можу на жарі. Процес. Який там процес? Так, то ти будеш ту цукерочку пробувати сьогодні?
Яку? А як же, конечно.
Оту розмотувати.
Да, щас.
Да, ти ще вечеряєш. Ну їж, їж.
Ще дойду до неї.
Їж, їж. Хліб бери, все бери, що хочеш. Може, сметану взяти, свіжа, свіжа, добра, добра. Чого я не можу щось? Не мене все не влазить. Апельсинів не знаю, стільки я сьогодні штук з'їла.
Не знаю.
Мабуть, штук сім з'їла їх.
Ого.
<laughs> А як води хочеться, то треба щось таке. Ситрона було б якогось узяти чи що.
Та да.
Та ну рибою нагодував мене, я більше нічого їсти не можу. Мене
Ти як побачила, то й не можна було тягнути з того кіоска.
Ну да. Я ж раз у місяць ходю туди, а там риба така завжди свіжа.
М.
В них такий кіоск у нас там один, що там не то, що в магазині, підеш, у них щось воно все ніколи поганого не брало. Оце й сметана там сама лучша.
Все свіже.
Все саме лучше і все десь вони беруть. В других магазинах такого й немає. Так що прогулялися, відео зробили раз, відео зробили два. Фух, аж потомилися. Та дід не втомився, це я тільки.
Я б ще бігав.
Молодець, дід. Та бігай, дід. Бігай, я тобі розрішаю. Бігай, нема чого сидіти тут, мене охранять.
О, бачиш, ти десь бігав і цим пушинкам приніс.
Ну да.
Гостили пушинок. Ну, десь ходить і щось приносить постійно. Так, ну все, дід, смачного собі.
Дають, то й несуть.
Усім смачного, всім доброго вечора.
А, щас медком закусимо.
Давай закусуй, бо в мене вже минути закінчилися.
Ну і хорошо.
Хватить, дід, давай. Всім пока.